Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні ми з вами зробимо ось такі відкриті пироги із пісочним тістом і з різними фруктами. Для цього нам потрібно для тіста 600 грам маргарину. Я його вже такий зробила м'якенький, він повністю так при кімнатній температурі розтанув. До нього ми будемо додавати 3 яйця, 3 столові ложки цукру, 2 чайні ложки без гірки розпушувача і десь приблизно 900 грамів борошна. Я його вже просіяла. Це буде для тіста. Тісто буде пісочне, звичайне таке. Далі для начинки в мене є ось такий виноград без кісточок і є далі різні фрукти – сливи, персики, груші і банани. І на дно кожної галети я буду змащувати ванільним творогом. Зараз розповім, покажу, як я це все буду робити. Додаю до маргарину яйця, потім цукор, 2 чайні ложки розпушувача додаю до борошна. Перемішую розпушувач з борошном і потрохи додаю борошно до маргарину. У мене пішло повністю 900 грамів борошна. Так, тісто я замісила. Ось таке воно. Звичайне пісочне тісто. Тепер його треба розділити на 18 частинок. Буду розкачувати тісто прямо на пергаменті, на якому буду потім випікати. Тісто повинно бути не більше 0,5 см товщиною. Ось так я нарізала груші і сливи. І буду зараз викладати сюди на ці пироги. Далі ось так беру і приминаю їх.
Ось такі вони виходять. Ось такі. Роблю їх невеликими, щоб вони поміщалися на противні 4 штуки. В такому вигляді я їх відправляю заморожуватися. І далі буду продовжувати з персиком і з бананом. Все роблю так само. Ось така з бананом. І ось така з персиком. Відправляю в морозильну камеру. Так, і ще такий момент. Ось у мене із виноградом я зробила начинку. Дуже соковита. Щоб не потекло, як буде випікатися, треба трішки притрусити його крохмалем. Крохмаль можна взяти любий, картопляний або кукурудзяний. Ось так крохмалем притрусюємо. І потім зверху трішки цукру. І воно, коли запечеться, буде ніби желе. Ось так. Ну і знову завертаємо їх. Ось така краса виходить.
Після випікання посипати цукровою пудрою. Ось така смакота в мене вийшла. Гадаю, що вам сподобалося. Можна їх, звичайно, робити більшими по величині, але мені так підходить, так зручніше. Тому вам вибирати. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!